Я вас вітаю у себе на каналі. Сьогодні вам покажу, як я мариную різні овочі. Уже я показувала відео повноцінне на своєму каналі. Сьогодні ж вирішила трішки змінити і показати оце коротеньке відео вам. Три червоних м'ясистих перця мию, відправляю в духовку запікатися хвилин на тридцять-тридцять п'ять до м'якості перця. Три-чотири баклажани середнього розміру мию, чищу, нарізаю не тоненькими пластинками, підсолюю, нехай постоють, пустить сік. Сік зливаю, баклажани промокаю рушничком, злегка підсмажую на олії з двох сторін. Одну чималу цибулину нарізаю четверть кільцями, не дрібненько, теж злегка підсмажую, не до готовності. Моркву нарізаю соломкою грубою і теж підсмажую, але не до готовності. Всі овочі підготувала. Перець обчищаю від шкірочки, видаляю насіння, сік не виливаю, зливаю окремо. Два-три зубчики часнику, пучок петрушки нарізаю дрібненько. Готую маринад. До соку, який виділився з перцю, додаю чайну ложечку солі, дві столових ложки яблучного оцту, столову ложку олії. Все перемішую, складаю шарами, поливаю маринадом, відправляю в холодильник на декілька годин. Готуйте, смакуйте і будьте здорові. Смачного!